Українцям знову пропонують приготуватися до того, щоб затягнути пояси. До кінця року ціни в Україні можуть зрости ще на десять-п'ятнадцять відсотків. Перше підвищення цін, ну, ми з вами спостерігали навесні ще через проблеми з логістикою та паливом. І ось другий удар за цінами буде далі через, саме через зростання курсу долара на двадцять п'ять відсотків. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. За очікуваннями Міністерства економіки України, індекс цін до кінця року він може досягти, ну, десь тридцять один — тридцять два відсотки. Такі цифри вони були озвучені, ну, під час колективних переговорів щодо розміру мінімальної заробітної плати на наступний рік. Ось про такі песимістичні прогнози нам розказали у Федерації профспілок України. Тобто Мінекономіки вже готується до падіння В В П. Саме до пок-, до показника ось цього, так, тридцять один — тридцять два, а можливо і більше, ось саме наприкінці цього року. Тобто залишилось вже, ну, не дуже багато часу. При цьому у відомстві припускаються деякі зміни цього прогнозу. Все буде залежати саме від ситуації в країні та прийнятих владними органами рішень. Тут слід зазначити, що прогноз Міністерства економіки саме щодо рівня цін, він, ну, такий, більш песимістичний за аналогічні розрахунки, ну, наприклад, того ж Національного банку. За даними регулятора, на сьогоднішній день інфляція склала десь двадцять один з половиною відсотка. Саме таке значення, ось таке відхилення від норми ен бе у, ну, у п'ять відсотків, це немало. Пояснюється саме війною, пояснюється енергетичною кризою та глобальним тиском на ціни. І саме ось ці фактори, вони спричинять ще в цьому році рекордну інфляцію в тридцять відсотків. А плюс ще й курс піднявся. Всі бачать, ну вже не бачать, тому що заборонили таке цікаве рішення, так, заборонити показувати в обмінниках е- курс. Ну, чесно, якесь дивне таке рішення, просто вони думають, що буде краще, якщо люди просто не будуть, не будуть бачити ось ці цифри на обмінниках. Ну, це ж нічого не міняє. В голові ж не замилиш ні, ні, нічим, так? Людина ж знає, що курс великий, вже за сорок два, так, перевалило, ну, Не знаю, навіщо взагалі це, але, мабуть, комусь потрібно. Не знаю, для замилювання очей чи що, не знаю. Тому <clears throat> вже найближчим часом можуть подорожчати пальне, можуть подорожчати імпортні товари. Зокрема, експерти очікують на підвищення ну, майже на чверть вартості продуктів, які в Україні, ну, в Україну завж, зазвичай, зазвичай привозять з інших країн. Тобто йдеться ну, про такі ексклюзивні, скажімо так, там, тропічні фрукти, морську рибу, рис, ну, рис такий, але, бачите, теж, тобто можна розраховувати на те, що скоро рис подорожчає, там, деякі види алкогольних напоїв тощо, ну, багато різних товарів. А прогнози такі: до кінця року ціни в Україні можуть зрости ще на десять-п'ятнадцять відсотків. І перше підвищення ми з вами спостерігали навесні через проблеми з логістикою та паливом. І другий удар за цінами буде далі через зростання курсу долара на двадцять п'ять відсотків. Зовсім недавно з'явилася така новина, що а, хочуть брати там якийсь просто неймовірний кредит там на десятки мільярдів, і для того, щоб ось все це наладити, і долар в тому числі. Я не знаю, як все це буде, чи будуть брати цей кредит, але про нього вже кажуть. І я, звичайно, проти, взагалі проти яких, яких би то не було б кредитів, навіть якщо вони зараз начебто во благо, але все ж це потрібно буде віддати. Тобто є міжнародна допомога, яку не потрібно повертати, і є кредити, які треба повертати. Тому, ну, я це не підтримую, чесно. Тепер далі, щодо опалювального сезону. Дивіться, він обіцяє бути дуже складним. Нас вже, ну, настільки лякають, але я думаю, що це не просто такі, знаєте, залякування. Я думаю, що і справді буде дуже важко. Виною всьому війна, яку Росія розпочала проти України, це і пошкодження газорозподільної інфраструктури, також це і ситуація з бюджетом та газом. Взагалі, до чого варто готуватися українцям? За словами міністра енергетики України Германа, Германа Галущенко, Україна в умовах війни, вона просто змушена заощаджувати енергоресурси там, де це можливо. Я вже робила програму про те, що нам обов'язково, обов'язково скоротять споживання газу. І там, до речі, ще й закон такий, що якщо ти будеш використовувати більше, ніж ось ця норма, яку скоротять споживання газу, там просто в якомусь, не знаю, там, в скільки разів людина буде переплачувати більше. Тобто прям не просто скоротять, а прям зі штрафами скоротять. І це, ну, такий, я взагалі не розумію, на що це, навіщо це робити, бо людям і так буде тяжко, і Тут і так людина буде економити, а старатись. Я думаю, що кожен буде старатись економити, тому що він не захоче платити більше. А тут ще й такі штрафи, ну це якесь таке, знаєте, залякування прям, такий з нагайкою. Споживання газу планують зменшити до рівня власного видобутку. Ось і все. В якійсь мірі це правильно, але без ось таких штрафів, правда, я не розумію, навіщо вони. В той час на тлі війни зростають ціни, ну, практично на все. В уряді обіцяють, що тарифи на комунальні платежі на найближчий опалювальний сезон вони не будуть підвищуватись, ну, як мінімум, до тридцять першого травня слідуючого року. До цієї дати Нафтогаз заморозив тарифи на газ та на гарячу воду. На даний момент тариф на газ його зафіксовано на рівні сім гривень дев'яносто копійок. Щодо запасів газу, то, за словами чиновників, його, ну, має вистачити для того, щоб провести повноцінний опалювальний сезон. Більше того, має вистачити і на потреби бізнесу, оскільки через воєнні дії в Україні значно скоротилася кількість підприємств і компаній, що працюють. І дуже багато людей поїхало за кордон. Тобто, в принципі, вже дуже скоротилося споживання. Водночас в будинках українців стане прохолодніше. Вже також робила не одну програму про це. Так, якщо в попередні опалювальні сезони середня температура повітря в квартирі становила десь двадцять два градуси, хоча, наприклад, в нас і менше було, набагато менше, то цього року буде не вище вісімнадцяти градусів, а то й шістнадцять. Наприклад, керівництво Луганської та Донецької областей неодноразово наголошувало, що наступна зима буде надзвичайно складною для регіону. І голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, він попереджає, що до початку наступного опалювального сезону газопостачання в регіоні не вдасться відновити. Тобто зразу кажуть, що люди добрі, їдьте звідси, бо нічого тут доброго не буде. Член Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку Муса Магомедов розповів, що чекати на зиму та опалювальний сезон в містах прифронтової зони взагалі немає сенсу. Він зазначає, що взагалі не розуміє, чого чекають люди, які залишились жити в таких населених пунктах. Ну, я розумію таких людей, тому що це будинок, це, це дім, щось рідне, і просто залишати і їхати. Це дуже тяжко. Правда, це дуже тяжко, але, але треба ж розуміти, що зима буде дуже, дуже, дуже непроста. За словами нардепа, наступної зими, наприклад, на тому ж Донбасі, так, не буде газу, в багатьох населених пунктах не буде світла. Також слід готуватися до того, що не буде води і, відповідно, не буде працювати каналізація.
Експерт наголошує, що зараз слід подумати про альтернативні джерела енергії, тобто це вже стосується всіх українців. Наприклад, якщо у вас встановлено газове опалення, варто потурбуватися про те, щоб взимку при необхідності можна було опалювати будинок, наприклад, дровами або ж вугіллям. Звичайно, ті вже, хто в квартирі, а тут вже нічого не поробиш, тому що вже як є, так є. Звичайно, добре, в кого індивідуальне опалення, так, там можна все це регулювати вже самостійно і так далі. Коли хочеш, користуєшся, не хочеш, не користуєшся і так далі. Тобто це взагалі найкращий варіант. Але вже, ну це в нових будинках більше, де такі старі будинки, там, звичайно, все це не так. Треба все це перебудовувати, переоборудувати, і все це гроші, тому, тому тут не все так просто. Дорогі українці, треба готуватися, треба готуватися заздалегідь, тому що ну, буде дуже тяжко зимою. Дуже тяжко, але я знаю, що ми сильні, і ми обов'язково все витримаємо з вами. І обов'язково будемо ще святкувати перемогу всією Україною.